Я...
Ні, я вас особливо не буду знімати. Я просто вам хотів нагадати одну історію нашого з вами спасіння під час окупації в Бучі.
Що ти? А ну покажи. Покажи. <laughs> Я зрозуміла.
А якщо ви пригадаєте, я з Женєю Грищенка до вас восьмого березня прийшов.
Пам'ятаю, пам'ятаю.
Тут дівчата, тут дівчата, це у вас тільки три дні, як не було електрики.
Угу.
От. І ми прийшли, і ви нам трошки придали оптимізму, тому що ми там вже сиділи більше тижня, якби без, без усього.
Угу. А, ну так.
От. А, а у вас твій, твій Андрій дав мені е, бензин.
Бензин.
Ми заправили в четвертій школі. Е, е, да, да, заправили, підзарядилися і відправляли смски, що люди, спасайте нас.
Було, було, було.
І дев'ятого наступного дня відкрили коридор, невдало.
Коридор.
А десятого, одинадцятого, дванадцятого от виїхала моя сім'я, і дванадцятого я виїхав. А Алла залишилася з Андрієм. І я для бучанців хотів нагадати, що вони вартували біля відділу управління соціального захисту до кінця. І, може, ти пару слів розкажеш, як це було, коли вас...
Дякую. Це сьогодні день вітають мене по, по всіх телефонах.
Да, Алла, тебе наперед з днем народження.
Дякую.
Так, у Алі сьогодні е, кругла дата, знову вісімнадцять.
Не, не кругла, це як то кажуть.
Знову вісімнадцять, как би.
Да, решта стаж.
От, але ми знімаємо незручні історії Бучі, можливо, ти пару слів скажеш, а як вас з Андрієм там, якби, орки.
Вижили.
Да.
Віримо в перемогу.
Так.
Дякую всім за підтримку.
Да.
Дякую, що не забуваєте нас.
Да, Алла у нас дипломат, вона не хоче там коротко про це розповідати.
Так. Вижили. Головне, що вижили.
Да, ми вижили.
Дякуємо, що нам допомагали тут.
Да. Алла, від нашого, нашого журналістського якби, колективу ти завжди нам допомагала.
А ви що вижили теж. Взаємно. Ну, чи можемо, да.
Дя, дякую, да. З днем народження тебе сьогодні.
Дякую. Піду млинці жарити на листики.
Да. Так, отворачуємося, я Аллу поцілую.
Завтра. Клас. Заходьте завтра на роботу, бо я теж готуюся, хочу щось приготувати трішечки.
Да. Так.
Так що всього найкращого.
Добре, це незручні історії, але з доброю новиною, що от Алла Бабенко, вона бухгалтер житлопобуту дві тисячі сім на Пушкінській, як зараз називається нова назва?
Володимира Ковальського, нашого героя, так, який спасав, захищав Бучу.
Володимира Коваль... Ковальського, так. І так, де, деякі люди не знають, що, хто такий Володимир Ковальський. Я там вчора одній жінці намагався якби пояснити. Це першооборонець, який загинув двадцять шостого числа біля Новуса.
Це він був герой-атошник, так, і інвалід, і без двох ніг залишився, але героїчним вчинком своїм, так, тримав оборону, так.
Так, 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 так. Так що, так, так. Ми відчуваємо відповідальність за це. Е, так що до наступного репортажу Віталія Іщенка, «Незручні історії з Бучі».
Всього найкращого.